Вітаю всіх, кого цікавить життя краю. У студії Катерина Можаєва і вже за мить про головні теми дня. Земельна сутичка. Ужгородці не віддають свою зелену зону під будівництво. Навчання без тепла. У Боронівській школі діти змушені йти на канікули. Закинута на полонині руна. Колись військова база, а зараз руїни. Стара і занедбана. Об'їзну у Мукачеві теж краще об'їжджати. Гроші замість пільг. Пільговикам повертатимуть кошти за проїзд. Оксамитовий сезон. Чи обирають закарпатці вересень для відпочинку? Пересувна фотовиставка. У Виноградові презентували найкращі архітектурні споруди Закарпаття. Ужгород продовжують незаконно забудовувати. Мешканці Ужгородської багатоповерхівки на вулиці Годинки та Достоєвського не віддають свою зелену зону для будівництва ще одного будинку. Вони вирішили зустрітися з чиновниками на чолі з міським головою. Однак депутати з'явилися, а Віктора Погорєлова так і не дочекалися. Олена Смерека продовжить тему.
Вчорашня епопея довкола зеленої зони на вулиці Достоєвського продовжилась у вівторок не менш бурхливо. 10 ранку, а на подвір'ї вже біля півсотні людей. Вони очікують міського голову, за першої каденції якого було продано ділянку. Питань чимало, адже з'ясувалось кілька цікавих фактів.
Вчора я перевірив, скільки територій прибудинкової відповідає до цього будинку, Годинки 8. Там вказано певна кількість соток, в які ці 5 соток входять. Оця зелена зона, яка якоби надана в 2005 році підприємцю для забудови. Тобто з 2005 року ЖЕК прибирає цю територію, люди сплачують за послуги, за прибирання прибудинкової території. І фактично це є прибудинковою територією по суті, невідповідно до тих актів, виданих непонятно кому, непонятно під яку забудову.
За даними спеціалізованого підприємства, за 2013 рік ця зона позначена як прибудинкова територія. Тож виникає питання, як можна було продати землю, провівши акт лише через визначене коло осіб, що не включає в себе державне підприємство картографії. Дивно й те, що захищати нинішніх власників прийшов Володимир Галинський, особа, яка у 2005 році виграла тендер. Його незаконність визнавати наміру немає і позицію висловлює своєрідну.
Я вимагаю, щоб всі громадяни покинули приватну територію Достоєвського 2А, щоб всі громадяни покинули територію будівельного майданчика, який визначений законодавством. Документації ця територія, яка продавалася з аукціонів, є пустир, в якому чагарник росте.
Мешканці двір чагарником визнавати не збираються, як спокійно дивитись на таке, цитую, неподобство.
Самі виходимо і так далі. В тому числі вночі люди виходили Обов'язково тут нема ніяких голослівних заяв, тому що ми вже віддали документи в прокуратуру, до міського голови. Міський голова при таких ситуаціях, за якого ми всі голосували, міг би появитися і зустрітися з жителями. Но, видно, в нього нема бажання.
Із апарату міської ради, окрім депутатів округу, на зустрічі з мешканцями з'явилась лише одна уповноважена особа, якій і довелось відповідати на всі претензії.
Тепер сунуться у цю багатоповерхову забудову на кожний п'ятачок. Коли повно земель роздали в 2002 році по 8, по 10 соток.
І тут могла пролитися кров. І якщо буде нове будівництво, вона пролється. Хто буде винен, ви мені скажіть? Той, хто брав хабарі.
Всіма можливими і неможливими способами зробити так, що вони не почали копати фундамент. Тому що буде знищена зелена зона. От, але знову ж таки є законодавство, і в межах нього ми повинні діяти.
Тим часом за кілька метрів вирували пристрасті довкола власників земельної ділянки, що зазначені в документах люди підставні особи, а справжній затійник усього саме він, обурені не сумніваються.
Тут нічого не вийде у вас. Я вам ще раз говорю, чисто з людської точки зору, бо люди вам тут не дадуть, мешканці, нічого зробити. Я вам говорю по-людськи.
Пропозиції мешканців клопотати про виділення іншої земельної ділянки замість цієї пан Галинський відкидає, мовляв, закону не порушував, а відтак злочинці саме мешканці. Погрожувати їм кримінальною та адміністративною відповідальністю також не гребував. Ті ж пообіцяли, будівельників не пустять ані ногою. Чи дійдуть згоди на засіданні в міській раді, призначеному на четвер, розкажемо у випусках новин.
Більше півтисячі учнів Боронівської школи, що на Хустщині, можуть уже цієї зими піти на тривалі канікули або ж мерзнути у своїх класах. Сьогодні у навчальному закладі відбувається передача котельні в підпорядкування підприємства «Хустепло», яке повинно обслуговувати школу і надавати послуги з опалення. От тільки без відповідної газової документації, якої в школі немає, зробити це не так уже й просто. Чи знайдуть втрачені папери, чи вчитимуться учні у теплі, дивіться далі в сюжеті.
Новий навчальний рік у школі розпочався з неприємної звістки про можливе відключення закладу від блакитного палива. Його провели в школу 15 років тому. Облаштували котельню та внутрішню систему опалення. І, як розповідає директор, зробили відповідну технічну документацію, яку зараз чомусь газовики не можуть знайти.
У нас проблеми в тому, що немає документів по газові, які вимагає газове господарство. І зараз якраз іде робота по відновленню тих документів, які якимось чином десь втрачені. У 2011 році газове господарство почало вимагати ці документи, і тоді ж вони з'ясували, що на нашу школу їх немає.
Про передачу котельні приватному підприємству почали говорити ще торік. Хустепло вже обслуговує Велятинську ЗОШ та декілька шкіл у Вишкові. Переваги, каже керівник закладу, відчутні, адже немає необхідності оплачувати кочегарів та спеціалістів з обслуговування котлів, яких у школі аж 4.
Якщо мені вночі дзвонить кочегар і питає, каже: Василина Петрівна, термопара полетіла, я вже не сплю, я вже шукаю Виходи, як то відремонтувати.
Загублену документацію, яку вже декілька років не можуть знайти, робити заново фінансово затратно. Та й кошти на це навряд будуть у районному бюджеті. За найгіршим сценарієм, школа вже цього року може бути відключена від блакитного палива, а дітям доведеться або мерзнути у класах, або ж піти на тривалі зимові канікули.
Найгірший сценарій, що нам можуть не поставити, не допустити нам пуск газу з 15 жовтня чи коли вже почнеться опалювальний сезон.
Не все гаразд у школі із облаштуванням внутрішніх вбиралень. Вони тут є тільки у новому спортивному залі, та їх на півтисячі школярів замало. Свого часу в основному корпусі вони були передбачені, та про каналізаційну мережу та водопостачання тоді не подумали. Зараз є можливість зробити все як слід і підключити вбиральні до вже існуючої мережі з псевдобіоталом. От тільки це вже другорядна проблема, адже без тепла школярам навряд будуть потрібні вбиральні, у яких холодно, як на вулиці.
Полонина Руна зачаровує туристів і в стократ місцевих жителів. Та не всім відомо, що більше 30 років тому на самій її вершині працювала радіолокаційна станція. Сьогодні замість воєнних бункерів тут лише руїни. Колись на місці, де проходили всі комунікації, працівники колгоспу хотіли зробити гірськолижну базу. Однак згоди від влади так і не дочекалися. Про закинутий військовий об'єкт Ірина Ващук.
У 80-ті роки на полонині Руни, що на Перечинщині, розпочалося будівництво однієї із трьох радіолокаційних станцій для зв'язку між військовими структурами. Інші дві діяли у Івано-Франківську та сусідній Угорщині. Землі полонини тоді знаходилися у комунальній власності, там вели господарство, випасали рогату худобу та збирали ягоди. Тож питання використання території було досить спірним, однак військові запропонували компромісні умови облаштування 5 гектарів землі.
Дійсно, через певний час були у район, приїхали військові, які нас запевнили, що ніякого відчуження, якщо ми відділимо землі, то як виділимо землі для будівництва військової частини, то вона буде огорожена внизу на початку, де ми знаходимося, 2 гектари і наверху 3, буде огорожена, і за огорожею можна спокійно буде, так як випасалась худоба, так і буде випасатися.
Після того, як станція запрацювала, у місцевих з'явилося чимало проблем. Чабани, які випасали овець, регулярно почали скаржитися на головні болі і втому. Після обстеження лікарями стало зрозуміло, що причина – випромінювання від станції.
Домовилися, що якщо будуть, коли будуть включати радіолокаційну станцію, то включать лампочку червоного кольору і чабани будуть знати, що в даний час, коли лампочка горить, не потрібно приближатись до цієї установки.
Після того, як ряд непорозумінь вирішили, на нижньому схилі гори побудували військові казарми, в яких проживало близько 50 солдатів. До будівлі були підведені електрика, вода та інші комунікації. Для військових полонина Руна стала домівкою і місцем роботи.
Ніхто б і не здогадався, що на місці колишніх руїн 30 років тому солдати мали власну їдальню, спортзал і навіть міні-кінотеатр.
Нині на місці житлових приміщень та локаційної станції, звідки зв'язківці отримували інформацію, руїна. Довгий час територію та будівлі охороняли місцеві. Однак після її передачі на баланс обласної адміністрації майно розікрали.
Самі не використали і не дали бажаючим організаціям для того, щоб зберегти його і в майбутньому налагодити зелений туризм або взагалі зробити високогірну базу відпочинку на полонині Рівні.
У Перечинській районній раді зазначили, що нині військова база на полонині не підлягає переплануванню в інший об'єкт, адже всі комунальні локації перекриті. Крім того, щоб побудувати тут базу відпочинку чи гірськолижний підйомник, потрібно вкласти багато коштів, а їх у бюджеті наразі немає. Сьогодні території за тендером виставлені на продаж.
Автомобілі на словацьких номерах відтепер перетинатимуть кордон по-новому. Їх в Ужгороді на українсько-словацькому кордоні зустрічатимуть не лише прикордонники, а й бетонна огорожа. Тепер водії не зможуть перетнути тільки нейтральну зону кордону, доведеться щоразу оформляти в'їзд-виїзд. Таке рішення прийняли працівники прикордонної служби. Яких змін іще чекати власникам авто з чужими номерами, дізнавалися мої колеги.
Іномарки на вітчизняних номерах вже давно не по кишені пересічним українцям. Відтак на порядок дешевші машини з-за кордону не рідкість і в обласному центрі Закарпаття. Понад 25 тисяч автомобілів на іноземних номерах сьогодні їздять дорогами області. Так водії вирішують проблему подорожчання транспорту. Та працівники прикордонної служби не дають натішитись закарпатським автовласникам. В Ужгороді на кордоні зі Словаччиною встановили бетонну огорожу.
Це ускладнило перетин кордону цими людьми. Проблема тут не лише в тому, що вони не можуть перетинати. Зараз цих усіх людей якби направляють прямо в Словаччину. Ну, ви не можете йти на кружок, ви їдете в Словаччину. Мова йде про прикордонників. Саме прикордонники направляють, митний контроль люди проходять нормально, без будь-яких проблем. Проблема в тому, що більше 50% власників автомобілів на іноземних номерах не мають шенгенської візи. Тому вони не можуть перетнути цей кордон.
Якщо раніше власникам авто не доводилось перетинати кордон Словаччини, достатньо було перетнути нейтральну зону, то тепер на місці, де люди вільно розвертались, встановили бетонну перешкоду. Відтак водіїв примусово направляють до Словаччини, адже можливості розвернутись на нейтральній території вже нема. Людям доводиться вичікувати черги, витрачати сторінки паспорту на штампи про перетин кордону. Стурбовані ужгородці вирішили запитати прикордонників, з якого дива встановили огорожу. Та працівники структури на зустріч не прийшли, пославшись на справи. Втім, не проігнорували зустрічі з власниками авто представники митниці.
На цьому місці металеві турнікети завжди стояли.
Ось вони передбачені генеральним планом пункту пропуску, але якимись особами в останній час вони частково були розібрані.
За його словами, огорожі встановлюються з метою визначення напрямку руху і згідно із законодавством. Присутній на зустрічі юрист прокоментував дії прикордонників.
Передбачено, що будь-що в'їзд громадян на територію України не може бути ніяким чином обмежений. Тобто тлумачення цієї норми ніяким чином обмежений, без будь-яких обмежень. Що це означає? Це означає, що громадянин, який перетнув державний кордон України, має право туди повернутися без будь-яких обмежень. Йому не потрібно по цьому закону перетинати словацький кордон, не потрібно будь-яких документів.
За словами юриста, встановлення бетонного бар'єру порушує право громадян на вільний в'їзд на територію України. Тож наразі поки на кордоні України та Словаччини в Ужгороді не дозволяють їздити без візи бетонні перешкоди. Як альтернативу водіям пропонують для перетину кордону їхати в Чоп. Там бетонної огорожі поки що немає.
Гірше нікуди. Так про вулицю Пряшівська об'їзна відгукуються не лише жителі Мукачева, а й гості міста. Дорога, якою опікується облавтодор, руйнується не по днях, а по годинах. У міській владі кажуть, цей автошлях псує імідж Мукачева, однак ремонтувати його за кошти міського бюджету не мають права. Водії ж воліють сюди взагалі не їздити. Наші журналісти ризикнули проїхати з цією дорогою і своїми враженнями поділяться в наступному сюжеті.
Сказати, що дорогою по вулиці Пряшівська об'їзна опікується облавтодор, можна хіба що в лапках. Про цей автошлях дорожники просто забули, переконані місцеві водії. Люди не розуміють, як держава допустила, щоб дорога обласного значення стала гіршою за польову. Їхати по цій дорозі зі швидкістю більше 20 км за годину водії навіть не ризикують. Для того, щоб не приїхати додому на квадратних колесах, на окремих ділянках взагалі змушені зупиняти автівку. Об'їхати ями подекуди вже просто неможливо. Водіям залишається лише переключитись на першу передачу і, як то кажуть, вперед на міни.
Ями тут, як після війни. Так треба ремонт, капітальний ремонт, закрити, повністю закрити дорогу.
Якщо водії маршрутних автобусів щодня і скаржаться на жахливий стан дорожнього покриття, їздити все-таки змушені. А от приїжджі кажуть, цей автошлях будуть оминати десятою дорогою. Краще зробити коло по місту та спалити більше пального, аніж скоротити шлях і потім ремонтувати автівку.
Дивіться, я з Європи приїхав другий раз сюди. І 6 тисяч гривень вже заплатив за ремонт. А то я тут 3 дня з дорогами.
Цей автошлях псує імідж Мукачева, кажуть міській владі. Однак ремонтувати її за кошти міського бюджету не мають права.
Ми б вже виділили свої власні кошти з бюджету міста Мукачева, щоб привести цю дорогу в порядок. Але, на жаль, це буде рахуватися як нецільовим використанням, тому що вона на балансі облавтодору.
На що перетвориться ця важлива транспортна артерія району до зими, можна лише уявити. Залишається одна, хоч і вже доволі слабка надія на те, що до цього часу дорожні служби таки звернуть увагу на важливу для людей проблему.
Далі у випуску про не менш важливі події, тож попереду дивіться про таке.
Гроші замість пільг. Пільговикам повертатимуть кошти за проїзд. Оксамитовий сезон. Чи обирають закарпатці вересень для відпочинку? Пересувна фотовиставка. У Виноградові презентували найкращі архітектурні споруди Закарпаття. Міністерство інфраструктури визнало небезпечними більшість маршруток. Лише 44% пасажирських автобусів відповідають вимогам безпеки перевезень пасажирів. Про це заявив директор департаменту автотранспорту Міністерства інфраструктури Дмитро Петухов. За його словами, сьогодні пасажирські перевезення по Україні переважно здійснюють автобуси малої і дуже малої місткості. Разом це 71% усього рухомого складу. Він зазначив, що оптимальна структура ринку – це 15% автобусів дуже малого класу, 39% малого, 16% середнього і по 15% великого та дуже великого класу. У Міністерстві інфраструктури також сказали, що розробляють механізм пільгового кредитування для вітчизняних автоперевізників з метою оновлення пасажирського рухомого складу. Гроші замість пільг. В Україні можуть канути в лету безплатні проїзди пільгових категорій громадян. Кабінет міністрів України розробив новий законопроект, за яким пільговики повинні платити повну суму за проїзд у громадському транспорті. Натомість їм щомісяця ці гроші нібито повертатимуть. Про те, чи згідні з таким нововведенням пільговики, дізнався Андрій Білканич.
Безкінечна війна водіїв маршруток та пільговиків може незабаром закінчитись. Крапку в цій проблемі вирішив поставити уряд, який зробив перший крок до скасування пільг на безкоштовний проїзд у транспорті для пенсіонерів, ветеранів, інвалідів, чиновників, депутатів та працівників правоохоронних і силових структур.
Кабінетом міністрів України розроблено законопроект програми розвитку дій уряду на 10 років 2014-2024 роки, яким передбачено прийняття ряду законопроектів, зокрема закон України про внутрішнє автомобільне перевезення, про транспорт, про торгівлю, яким передбачено поступову ліквідацію масових пільг на перевезення.
Скасовані пільги має замінити адресна допомога. Це означає, що людям щомісяця нараховуватимуть певну суму грошей, яка повинна покрити витрачені кошти на перевезення громадським транспортом. Проте, скільки грошей отримуватимуть пільгові категорії громадян, невідомо, адже в законопроекті цього не вказали.
Пільгові категорії громадян будуть отримувати до відповідних пенсій чи державної соціальної допомоги адресну грошову компенсацію на проїзд. Однак даними нормативно-правовими актами не передбачено чіткого механізму визначення пільг, а також не передбачено чіткого визначення грошової компенсації громадянам. Тобто стане, скажімо, питання, що деякий пільговик може приїхати один раз в місяць, деякі 10 разів, і яка буде методика, яка буде середня арифметична, нікому не відомо.
Думка громадян пільгових категорій одностайна – краще все залишити на своїх місцях. Люди бояться, що обіцяні кошти за проїзд їм ніхто не поверне, а якщо й повернуть, то набагато менше від витраченого. А ось водії маршруток навпаки задоволені. Їм краще живі гроші, ніж посвідчення.
Кращі гроші, так?
Мені кажеться, що краще би остатися по посвідченнях.
Так вигідніше, бо буває так, що і колись грошей не вистачає, або всяко буває в житті.
По пенсійному хочу. Я не вірю у ніч нікому. Кулько мав з пенсійним та й йду. До доктору йду.
Краще нам вестися безплатно на автобусі, ніж там добавлять копієчне діло, якихось десятку на цілий місяць.
Чи буде вистачати України грошей на компенсації і наскільки вчасно вони будуть надходити, сказати поки що ніхто не може, адже цей законопроект ще не затвердила Верховна Рада. Реалізувати його уряд має намір до кінця року.
Оксамитовий сезон уже за вікном, тож відпочивати за кордоном тепер можна значно дешевше, адже головний козир цього сезону – низька ціна. Курорти, про які влітку закарпатці лише мріяли, сьогодні стають доступними. Однак чи велика різниця у фінансах влітку і восени, і які країни стали доступнішими, дивіться далі.
З настанням осені сезон відпочинку не завершується. Навпаки, відпочити на березі моря у нашій країні чи за кордоном стає значно дешевше порівняно з літніми місяцями. Гарячі путівки зараз знайти досить складно, адже відпочивальників стало значно менше. Причина – закінчення відпусток.
Якщо відпочити бюджетно і ще встигнути на теплу погоду, то це однозначно Болгарія. А друга половина вересня, якщо відпочити бюджетно, то це Греція. Ще спокійно можна летіти на Халкідіки, на ці півострова, а маленькі це Касандра, Сітанія, Афон, можна спокійно. Ціни радують, якщо чесно, саме тепер, це вересень. Ну, трошки далі жовтень, це Кріт, але які будуть ціни пізніше, ми ще не знаємо, оскільки це все в онлайн, ціни вирішуються кожен день інші.
Майже до кінця вересня туристичні менеджери вам ще будуть пропонувати материкову та острівну Грецію, Туреччину, в залежності від погоди Болгарію. Далі більш теплі Арабські Емірати, де спека вже не така пекельна та більш комфортна для нашого організму.
І ще можна спокійно злітати на Крит, і ще можна злітати в Туреччину спокійно. Континентальна Греція, півострів Халкідіки, все ще до кінця вересня, початок жовтня, і ще тепло. Ну і вже от з початку жовтня вже можна спокійно їхати в Емірати, вже не така жара, комфортна температура води, повітря.
Однак цьогорічний оксамитовий сезон не у всіх країнах однаковий. Туристичні компанії не обіцяють великих знижок від Туреччини, де наші громадяни звикли відпочивати. Та й через заворушення в Єгипті туди наші туристи летіти не поспішають.
Єгипет у нас зараз такий активний в плані політики, то туристи бояться туди їхати. А, власне, було навіть таке повідомлення, що країну для відвідин туристичних закривають. Ну, правда це чи ні, власне, ми з початком там таких активних дій Єгипет не продаємо. Якщо людина хоче їхати, то тільки під розписку. Ну, але бажаючих, на щастя, нема.
Тим, у кого ще є вільний час та бажання продовжити літо, туристичні менеджери допоможуть і підкажуть, як обрати те, що до душі і по кишені.
На Закарпатті кожній тисячі жінок не вистачає 79 чоловіків. У нашому краї на 1 січня цього року кількість чоловіків становила 48% від загальної кількості постійного населення. Віковий склад населення області характеризується гендерною диспропорцією, тобто жінок на 8,5% більше, ніж чоловіків. Така перевага спостерігається у всіх адміністративно-територіальних одиницях області. На кожну тисячу жінок по області в середньому припадає 921 чоловік. За січень-червень цього року найбільшу кількість померлих осіб чоловічої статі зафіксували в Ужгороді та Мукачеві, Виноградівському, Іршавському, Мукачівському, Тячівському, Ужгородському та Хустському районах. На Виноградівщині проходить виставка світлин кращих сучасних архітектурних споруд Закарпаття, побудованих за часів незалежності. Тут можна побачити монументи, а також майбутні проекти, за якими будуватимуть об'єкти в обласному та районних центрах. На думку архітекторів і запрошених гостей, кожен район Закарпаття за 20 років незалежності має свої досягнення у розбудові міста чи села. І, як відомо, більшість архітектурних об'єктів сьогодні – гордість місцевих жителів і приваба для туристів. Крім того, саме вони зазвичай створюють позитивний імідж краю. Сезон класичної музики на Закарпатті можна вважати відкритим. Нещодавно мукачівці мали змогу почути оперне виконання «Травіати», ну а незабаром відчують себе в Голлівуді. Саме так назвали свою програму музиканти симфонічного оркестру Закарпатської обласної філармонії. Адже на концерті домінуватиме музика із відомих фільмів. На прес-конференції організатори розповіли про все в деталях.
Концерти в живому виконанні для закарпатців вже не дивина, тому їх важко чимось здивувати. Та митці краю працюють над новими програмами і сподіваються на схвальні відгуки поціновувачів інструментального мистецтва.
У нас почався новий сезон. Ми вступили в таку осінню пору. Осіння пора в цілому, як мені здається, така багата на врожай. І думаю, 2013 рік не буде виключенням. Будемо проводити різноманітні акції мистецькі впродовж цього періоду.
На прес-конференції присутнім розповіли про програму концерту, який відбудеться вже цієї неділі. Натхненно і з захопленням про концерт розповів Сергій Добош.
Це живі музиканти, які свою енергію, свою любов, свої пристрасті вкладають туди. Під орудою диригента, який, розумієте, диригент веде це все море музики.
Диригентом на концерті буде Вікторія Свалявчик-Цанько. Із цією програмою вона виступатиме вже всьоме. До підбору репертуару разом зі своєю командою підходила ретельно, щоб програма припала до душі широкому загалу.
Підбір цієї програми був зроблений такий, щоб захопити дуже багато цікавих фільмів від фантастики до реальних подій, які відбувалися в часи світової війни. Тобто дуже широкий спектр фільмів.
Програму назвали «Голлівуд» не просто так. На концерті звучатиме музика із відомих кінострічок. Присутні зможуть згадати мелодії із фільмів «Зоряні війни», «Супермен», «Індіана Джонс» та інші. Та родзинкою концерту стане відеоряд із кінострічок.
Синтез мистецтв, мені здається, недаремно кіно, кіномистецтво так сильно впливає на людей. Це почалося з театру, це ж синтез мистецтв, це гра акторів, це висока література, поезія, плюс музика.
Організатори і учасники події зізнались, дуже чекають на неї і сподіваються, що охочих потрапити до Голлівуду буде чимало.
Про що мої колеги розкажуть вам вже у середу 11 вересня, пропоную дізнатися саме зараз. Медицина після реформування. Чи не бракує автомобілів швидкої допомоги? Життя без світла. Проблемна електромережа у Тячівському селі Вонігово. Нова фара. У селі Руське Мукачівського району побудували помешкання для священника. Це все, чим ми хотіли з вами поділитися. Більше дізнавайтеся на нашому сайті. Ну а я ж прощаюся з вами і кажу до зустрічі.